Всіх вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами ось такою цікавою туристичною локацією, можливо, комусь знадобиться. Вона знаходиться на трасі Черкаси-Чигирин, з'їзд до сіл Медведівка, Головківка, Мельники. Знаходиться вона біля першого кордону, це такий туристичний комплекс. Це досить зручна, нова, сучасна зона відпочинку в лісі. Тут можна провести день із своєю сім'єю, посмажити шашличок чи гриль. Я вважаю, що тут гарно можна відпочити як родинам із дітками, а також і веселим дружнім компаніям. Є обладнане місце для парковки, тож я вважаю, що це дуже зручно відпочивальникам на автомобілях. Є окремий облаштований майданчик для вашої малечі, щоб їм було також весело. В самому центрі комплексу знаходиться ось таке місце для безпечного розведення багаття. Воно обкладене каменем. Все дуже зручно і комфортно. Ну, як ми можемо спостерігати, не так давно тут хтось уже смажив щось смачненьке собі. А тут розташовується зона мангалу. Він побудований із такого каменю. Я вважаю, що це безпечно. Тут можна посмажити шашлик, гриль, є полички, столик, де можна покласти свої продукти. Ось навіть решітку для смаження хтось залишив для наступних відпочивальників. І така мангальна зона тут не одна. Як ви можете побачити, он там далі є ще одна така ж сама. Тобто підійде для великих компаній, можна смажити там шашлик, там гриль. Дуже комфортно і зручно. Біля цієї мангальниці також ми бачимо, хтось не так давно відпочивав, залишив решіточку, предмети для приготування шашлику, трошки ось зігнутий шомпур.
Але загалом я вважаю, що якщо приїхати веселою дружньою компанією, тут можна трошечки прибратися, щось смачненьке посмажити і гарно провести час. Біля дитячого майданчику розташований туалет, яким ви можете, звичайно, скористуватися. Поряд розташований густий сосновий ліс, тож ви можете насолоджуватися чистим повітрям. На території комплексу знаходяться ось такі дві альтанки, вони знаходяться під дахом, тож якщо несподівано піде дощ, вам буде де місце сховатися. В альтанці є столик, дві ось такі лавочки. Все зроблено із дерева в дуже гарному стані. Накриваєте скатертинку і можна обідати. Мені дуже подобається, що основна стіна альтанки оббита ось такими дерев'яними планочками. Повітря вільно буде проходити і не буде скопичуватися неприємний запах. А ваші дітки, я думаю, також не будуть тут сумувати. Є ось така яскрава гірка, є навіть турнік для хлопців, а також є ось такі гойдалки. Перебування на території цього комплексу безкоштовне для всіх відвідувачів. На території розташовані ось такі цікаві інформаційні стенди. Ви можете читати, ознайомлюватися. Сміття в лісі не росте. Можна ознайомитися з правилами поведінки в лісі.
Навіть є інформація, як купити дрова офлайн і онлайн. Дуже цікаво, інформативно. На цьому стенді є інформація про основи пожежної безпеки в лісі. Я вважаю, що обов'язково потрібно читати такі інформативні стенди. Спілка лісників України вважає, що створення таких офіційних зон відпочинку допомагає попередити 90% пожеж, які виникають через необережність людей. Сподіваюсь, що в рекреаційному пункті «Лісовичок» ви дуже гарно відпочинете.